Сьогодні тепло двадцять чотири і на завтра двадцять чотири передають. Але завтра в мене свої плани, так що виїхав сьогодні субота на вечір трошки покататися. Звісно, трошки щось захмарується, але нічого страшного, доща вроді би не передають. Я недалечко зараз кружок проїду. Душу відведу, да і все. Бо в цьому році можливо будь таке, що кататись вже й не буду виїжджати. Вже там далі похолодання, як не як кінець жовтня, так що на тепло розраховувати вже. О, то я беху догнав, йома. О, приятно за такою машиною їхати зад. А, ну, це на Ауді.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing all
Але відчувається, що осінь. Їду, ну на дворі от сьогодні двадцять чотири тепла, на сонечку ще там тепліше. А вітер все одно прохладний. Повітря вже не таке прогріте, як літом. Але нічого, я в кожанці, так що мене не продуває. Ноги. Зараз найбільше в ноги холодно.
Так, десь тут гніздо зараз за поворотом. Гніздо шершнів. А ну. З тих пір ми тут більш не були. Я навіть і не знаю, чи воно, чи воно є там ще. Десь тут воно було. А вон було де гриби. А, розбилось, нема шершнів. Ха-ха-ха. Да, все-таки ми їх вибили звідти, можна, можна рахувати. Ну, вони не встигли просто-напросто відстроїти, бо через пару днів після того, як ми його збивали, е, дощі падали. Ну, і воно саме собою туди позаливало. І шершні більш за все, що пропали. Ну і слава Богу. Ну це великі шкідники бджіл. А? Красота. По такій дорозі навіть спішити не хочеться їхати. Просто їхати отак. І любуватися цим всім. Тут зараз теж буде дуже гарно. М-м, я геть приторможу. Ой, яка красота. Ммм, це капець. Просто. Не знаю, чи камера передасть ці кольора. Я думаю, навряд чи, але це дуже гарно. Фотографуються. О, у мене гарнітура сідає. Це не дуже добре. У мене ще є плани прокататися в сторону Житомира. А що я буду робити без музички? Я не привик. Ну, я думаю, що вона має, має витримати. От, братішка. Так, ну і от я знову в селі. Я ще прокатаюсь в сторону міста. Так, калюжу минаю, бо мотоцикла натер'я, мені його шкода.
'Cause I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Here we go. You could take me there tonight.
Треба секундочку зігрітися і рука, щоб відпочила. І їду назад. О, можна в циліндр руки нагріть. <laughs> Вона, ця китайка в гарнітурі кожного разу говорить інші слова всякі. Походу, наближається все ближче і ближче до того, що вона мене вирубить. Так, хай та машина приїжджає, де я поїду. О, в мене сімнадцять тисяч. Ювілей у мотоцикла. сімнадцять тисяч і один. <laughs> Да, сімнадцять тисяч пробіг. Купував я його у вересні, шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Наїздив я його, ну, саме собою небагато, у дві тисячі шістнадцятому році. Можна сказати, вже повноцінний в нього сезон був сімнадцятого року. Гарнітура говорить, говорить, що зараз виключиться, але слава Богу, поки тримається. Завтра трошки краще їхати, вітер в спину, не так дує. Бо туди аж сильно задувало, ну його баню. Ой, бля. Ммм, дядя. Мінятися не хотів би. Це Панамера нова. Гарна, гарна. Люблю Порше. Але мав би я такі гроші і був би у мене вибір, я собі взяв би Porsche Тарта. Кабріолета. Ммм, то просто мрія. Або Audi R вісім. Камера пише? Пише, нічого собі. Так, отак я завершую свій сезон двадцять три. Знімати вже точно нічого не буду на мотоциклі. Можливо, ще й вийду день-два. А так, сезончик добіг до свого завершення.
Можна буде скоро мотоцикла повитирати, хоча він мене зараз витертий. Що не буде доща, я, я після того доща нікуди не поїду, то мотоцикл вже буде чистенький в мене. Ну все, до весни акумулятора знімаю, мотоцикла ставлю в гараж, накриваю, щоб пилюка на нього не сідала. Можливо, навесні резину поміняю, поставлю, бо ця вже так трошки зносилася. Хоча ще сезон, можна було б і від'їздити, ну буде видно. Сезон пройшов, я не знаю, успішний. Я багато на ньому і не катався, так що пару разів виїжджав, прокатувався. Бензин дорога і не той час, щоб десь кататися. Все, я додому.
Keep a secret.